Ця людина або збожеволіє, або перевищить усіх нас, казав про нього один раз Каміль Піссаро, не підозрюючи, що здійсняться обидва частини цього пророцтва. Я заплатив життям за свою роботу, і вона коштувала половини мого розуму, скаже великий художник Вінсент Ван Гог в останній день свого життя. Вінсент Ван Гог народився тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, рівно через рік після народження брата, який помер у дитинстві. Батьки довго побоювались за життя Вінсента, і, можливо, почуття тривоги, що панувало в родині, вплинуло на психіку дитини. Він ріс відлюдним та похмурим, годинами міг бродити по околицях, розглядаючи рослини та спостерігаючи за життям тварин. З восьми років він почав замальовувати все, що здалося йому цікавим. Пізніше захопився читанням, з жадібністю поглинаючи будь-які книги від романів до філософських трактатів. В шістнадцять років Ван Гог починає працювати продавцем картин. Його цікавить усе, що пов'язане з живописом, і він уважно вивчає полотна, що надходять у продаж. Коли Вінсента переводять у Лондон, він і тут весь вільний час присвячує мистецтву, відвідує музеї, картинні галереї, антикварні крамниці. Через сім років Ван Гог кидає роботу, не бажаючи за наказом нових хазяїв розхвалювати бездарну мазанину, виставлену в галереї. Почався період болісних пошуків свого покликання. Спочатку Вінсент за помешкання та їжу вчителював у приватній англійській школі. Потім служив помічником пастора та учився на теософському факультеті Амстердамського університету. Пасторського звання він так не одержав, але на свій страх і ризик відправився проповідувати Євангеліє в Боринаж, великий шахтарський центр у південній Бельгії. Видовище важкої та брудної праці, вид виснажених і злиденних робітників викликали у Ван Гога страждання та співчуття. Він допомагав нещасним шахтарям, найчастіше віддаючи все, що мав. Робітники за це називали його другим Христом, а родичі – ледарем та утриманцем. Протягом дев'яти місяців, напівголодний, неприкаяний, одягнений у лахміття, Вінсент вештався по Боринажу, спілкувався із шахтарями та робив величезну кількість малюнків з натури.
У жовтні тисяча вісімсот вісімдесятого Ван Гог пішки відправився в Брюссель, щоб вчитися живопису. Він буквально накинувся на роботу, старанно копіюючи сторінки анатомічних ескізів і роботи старих майстрів в музеях. А повернувшись в свою комірку, читав книгу за книгою. І так день у день, не даючи собі перепочинку. На літо він відправився до батьків в Екен і зненацька закохався в свою кузину Кеє Фос. Почуття залишилося без відповіді, і це ввело юнака в розпач. Йому здавалося, начебто його придавила могильна плита. Ван Гог виїхав у Гаагу і знов поринув у роботу. Одного разу ввечері в кафе художник познайомився ще молодою, але виснаженою та хворою повією. Її історія так схвилювала Ван Гога, що він вирішив врятувати нещасну. Оселив у своїй майстерні і навіть хотів женитися. Від цього кроку його відговорив брат Тео, і після декількох років спільного життя, наповнених убогістю і стражданням, Ван Гог розстався зі своєю коханою. Ще один етап життя закінчився для нього провалом. Від зневіри та депресії художника рятували тільки пензлі та фарби. Він жив затворником і працював, не щадячи себе. «Я з таким захопленням пишу картину, – говорив він, – що мені важко робити щось інше». У цей період він створив одне з найвідоміших своїх полотен – «Їдці картоплі». В Антверпені він вступив в школу образотворчих мистецтв, але незабаром здоров'я художника і без того підірване напруженою працею різко погіршилося. Він переїхав до брата в Париж, де відкрив для себе творчість імпресіоністів. Але через два роки, заявивши, що втомився від скупчення художників, Ван Гог виїхав на південь Франції в Арль. Тут він створив величезну кількість пейзажів, переносячи на полотно все, що попадалося на очі. Страждаючи від самотності, Ван Гог запросив в Арль Поля Гогена. З приїздом друга душевний стан Вінсента поліпшується, але вже через два місяці владний категоричний Гоген заявив йому, що їде, тому що не в силах більше переносити перепадів настрою Ван Гога. В нападі люті Вінсент кинувся на нього із бритвою в руках. Потім повернувся додому, жахаючись того, що ледве не бив друга, і в припадку божевілля відрізав собі вухо. Напади буйства повторювалися все частіше. І в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Ван Гог добровільно відправляється в Сен-Поль, лікарню для душевнохворих. У моменти просвітління він завзято продовжує писати, створюючи часом по дві картини на день. Але живопис його вже не рятує. Ван Гог почуває себе невдахою, який зазнав повної катастрофи в житті.
двадцять сьомого липня тисяча вісімсот дев'яностого року він стріляє в себе з револьвера і через два дні помирає. Йому було тридцять сім років. Мистецтвознавці називають Ван Гога то постімпресіоністом, то експресіоністом. Сам же художник ніколи не створював теорій, він просто писав людей і предмети такими, якими бачив і відчував.